Донька моя в таке вляпалася, що я й не знаю, що їй порадити. Чоловік не хоче її утримувати. Коли тільки одружувалися, то обіцявся гори звернути, а як прийшлося до діла, то таке почалося, що ми вже думаємо через суд у нього пів зарплати забирати. Мій зять людина забезпечена, тому я спочатку доньці й не повірила, що він чеки всі перевіряє. Бо хто ж таке буде робити і на такі дрібниці час тратити, коли молода дружина біля тебе? А Оля моя й справді за Віталія на 12 років молодша, красуня і розумниця, тільки університет закінчила, а тут він, гарний і забезпечений, запропонував заміж вийти. Ми справили пишне весілля, пішла Оля жити до чоловіка. Віталій наполіг, щоб вона ніде не працювала, а займалася будинком, щоб вечеря смачна і прибрано. Доню, погоджуйся, радила я тоді їй, ще встигнеш наробитися, а як чоловік сам просить, то значить забезпечить. І ось він їй залишав гроші. Вона, звичайно, продукти купила і собі якусь дрібничку. Чи на манікюр пішла, чи в салон. Тобто зробила приємне не тільки собі, але й чоловікові, бо він буде на неї гарно дивитися і милуватися. А в кінці тижня вона йому й сказала, що грошей вже немає, треба ще. Я ж тобі давав гроші на тиждень, де ти їх витратила? Як де? Ти ж їси це все і на мені це все, міг би й комплімент якийсь зробити. Він там за голову хапався і бігав туди-сюди, а тоді й каже, що йому треба все обдумати. Почав питати, скільки чого Олі на тиждень треба, і сказав, що вона має вкладатися в ось таку суму, і він все буде перевіряти по чеках. Донька подумала, що то якийсь жарт, але виявилося, що ні. Віталій почав присікуватися вже навіть до того, що вона купує продукти в дорогих магазинах, а могла б пройтися і купувати щось на акціях. Інші жінки вміють і копійку зекономити, а ти лиш переплачувати. І ось в такому режимі вона прожила місяць і подумала, що в чоловіка перейде це все, що він зрозуміє, що гарна жінка потребує вкладень і цим має займатися чоловік. А як інакше? Вона працює вдома, і хай він платить їй половину своєї зарплати, адже по закону зарплата – то спільне майно подружжя. Отже, половина Віталієвої зарплати належить моїй доньці. Доню, ти на деякий час прийди до нас жити, але влаштуй йому показовий виступ, хай прибіжить перепрошувати. Так вона й зробила, але вже тиждень минув, а чоловік навіть не телефонує. Де ділася його дружина? Тепер я не здивована, що біля такого чоловіка й перша дружина не витримала, і таке щастя попалося моїй доньці.
Тоді лишай його, кажу я їй. Я його кохаю, кліпає та очима. А моє материнське серце, знаєте, як стискається, що моя донечка кохає такого скупердяя, готова свою молодість і красу йому до ніг покласти, жити з таким відношенням, а він не цінує і цінувати не буде. Я тоді вирішила сама з ним переговорити, як доросла людина з дорослою. А Олі все є, що треба. Я не розумію, для чого вона скуповує купу взуття і одягу, купу баночок різних, я вже не знаю, чи для волосся, чи для чого. Нема де ступити від цього мотлоху. Це все жінці треба, чи ти дожив до своїх років і не розумієш цього, кажу йому. Та треба міру знати. Треба знати, що жінці треба в твої роки. Ми тобі даємо останній шанс, віддавай їй півзарплати, і тоді ми подумаємо, чи вона до тебе вернеться. Що? У того очі стали як 5 копійок. А то за все треба платити, а ти нічого не цінуєш, що тобі дають. Ми налаштовані рішуче і думаємо, що у нас все вдасться. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.